Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Чи не так?» І сьогодні ми поговоримо про ненависть. Емоцію, яку нормально відчувати до супермаркетів, де немає кас самообслуговування, але ненормально відчувати до русалоньки або виборців іншої політичної сили. Політики доволі давно перетворили ненависть на інструмент. Ми живемо у світі, де виборці постійно обирають краще серед гіршого, тож виявляється, що набагато легше не піднімати свій рейтинг на фоні всіх конкурентів, а, тримаючись на місці за допомогою чорного піару, опускати інших претендентів, як Порошенко і Зеленський на останніх виборах.
Костянтин Шупарський, який відмовився продати Порошенку свої акції, до них додому чомусь приїхав мешканець Білгород-Дністровська, вбив сокирою чоловіка, жінку та доньку, спадкоємицю, і через короткий час Петро Олексійович стає акціонером цієї родини.
Сенсація! Лідер кварталу дев'яносто п'ять Володимир Зеленський йде у президенти.
Сам идет. Его никто не заставлял. Слуга народа хочет служить народу.
Також ненависть значно ефективніша як передвиборча програма. Ви ніколи не задумувалися, як Олег Ляшко продовжував виступати проти ринку землі, якщо будь-які економічні порівняння показують, що селянам краще мати право на землю? Що ж, справа в тому, що Ляшко використовував трохи інші порівняння.
Я хочу нагадати тим, хто хоче продавати українську землю, що гітлерівці ешелонами вивозили українські чорноземи за кордон.
До речі, дискутувати з такими аргументами теж важче, бо одна справа, коли ви обговорите державну стратегію, тут можна навести якісь інші оцінки, факти, прогнози. І зовсім інша справа, коли проти вас використовують персональні атаки, наприклад, такі.
Это говорит о том, что есть какие-то проблемы со слизистой носа у Зеленского. И это характерно для употребления кокаина через нос.
Смішний факт, це відео вийшло всього за три місяці до повномасштабного вторгнення Росії, і на ньому діючий нардеп Європейської солідарності Олексій Гончаренко розповідає, що головнокомандувач української армії – наркоман. Загалом те саме, про що говорить пропаганда Росії, правда? Але пофіг на ту гібридну війну, коли співпадають інтереси.
Це не головнокомандувач, даруйте, це говнокомандувач.
Звісно, ця проблема виникла не зараз. Ще про В'ячеслава Чорновола розповідали, що він гвалтує дівчат. Також ця проблема далеко не лише українська. Дослідження німецької хвилі у дві тисячі вісімнадцятому році показують, що у Франції, Німеччині, Італії, Швейцарії найбільша кількість мови ворожнеч в соціальних мережах стосується саме політики. Також Дуже яскравий приклад політики та ненависті – це Дональд Трамп. Тут навіть не треба нічого говорити, і без слів все ясно, коли ви бачите один з його численних виступів.
And now the poor guy, you got to see this guy. Oh, I don't know what I said. Ah, oh, I don't remember. He's going like, I don't remember. I, oh, maybe that's what I said. This is fourteen years ago. He's still.
Загалом всю цю тему з політикою, ненавистю, багатьма аргументами можна звести до двох слів – мобілізація електорату. Справа в тому, що виборці доволі ліниві, і день голосування можуть бути вдома, чи піти на дільниці, але так, щоб тихенько. Але якщо їх мобілізувати, розбурхати ненависть, то вони не просто сходять і проголосують проти команди противника, вони ще й напишуть потім в соціальних мережах щось про зелебобіків. Проблема в тому, що ненависть дуже небезпечний інгредієнт. І якщо використати її забагато, а політики задля перемоги рідко знають міру, ситуація може дуже швидко і дуже кардинально вийти з-під контролю.
Штурм Капітолію, четверо загиблих і десятки поранених. У Вашингтоні запровадили надзвичайний стан після спроби прихильників Дональда Трампа захопити парламент під час засідання.
В принципі, є дослідження, які показують зв'язок між ненависними словами політиків і вчинками їхніх виборців. Але українцям достатньо глянути на нашу історію або сьогодення. Найбільш впливова, на мою думку, політична реклама в історії України – це чорний піар проти Ющенка в дві тисячі четвертому році, коли політтехнологи Януковича вигадали сорти українців. Тоді двічі несудимий зіграв на явищі трайбалізму. Це така вмонтована біда нашого суспільства, яка полягає в тому, що ми ділимось на племена і сваримося між собою. Янукович обрав своє плем'я, виставив його найбільш ображеним, третім сортом, і, очевидно, намагався викликати ненависть до опресорів, очевидно, першого сорту. Ця стратегія виявилася настільки ефективною, що проросійські політики використовували її скільки, скільки взагалі існували, тобто до лютого цього року. Я думаю, що ви могли чути про натягування Галичини на всю Україну чи про народ Донбаса.
Суждено погибнуть на кресте, но на колени не поставить нас. В кровавом полюшке один за всех стоит и держит небосвод Донбасс.
Цікаво, що сьогодні третій сорт – це якраз та територія, де Росія розповідає про нацизм та пригноблення з боку Києва. І хтось їй, мабуть, вірить, тому що роками слухав подібну політичну рекламу від проросійських політиків. Це означає, що сьогоднішнім політикам Треба думати, чим можуть закінчитися їхні дії, не лише в короткостроковій, але й в довгостроковій перспективі. Звісно, я про Зеленського і Порошенка. У дев'ятнадцятому році парламентські вибори йшли майже одразу після президентських. Виборців дуже довго тримали в тонусі ненависті один до одного. Настільки довго, що навіть після виборів вона збереглася.
Виборці Зеленського – це ті самі, е, як він про них говорив, зараз згадаю, акторки фільмів для дорослих, які готові прийняти з будь-якого боку або з будь-якого, вибачте, конца.
Здавалося б, ця історія повинна закінчитися хоча б під час повномасштабної війни. Але ні. З часом обидва табори повернулись до улюбленої справи. І Зеленський, і Порошенко знову займаються чорним піаром і ненавистю один до одного. Звісно, не персонально, це в марафоні «Єдині новини» якісь люди мочать Порошенка.
І Медведчук, кум Путіна, людина, яка відверто тут створювала руський мір, відповідно, в Україні, і великий патріот в лапках. Порошенко поле, відповідно, одного, ягоди одного поля.
І це на каналі Прямий якісь люди мочать Зеленського.
Ставав на коліна і благав Володимира Володимировича: "Владимир Владимирович, заберите меня отсюда, с этой несчастной Украины".
Ще гірша ситуація за межами офіційних медіа. Наприклад, в Порошенка є Антін Мухарський із відео на кшталт «Ізюмська рука на шиї Зеленського». Навіть не будемо це вмикати. В Зеленського є, наприклад, Володимир Петров з відео «Порошенко проти Азова».
Але я хочу пояснити, чому я е, сказав про це. Про те, що Порошенко вимагає м, повернути в Росію азовців, а в Україну повернути Медведчука.
Ці двоє, хоча подивімося правді в очі, Порошенко використовує ненависть значно активніше, вже призвело до того, що в українському суспільстві існує штучна дуальність. Коли ти критикуєш одного, це чомусь означає, що ти автоматично підтримуєш іншого. Це дуже дратує журналістів. Тому що під моїм текстом, де я критикую «Єдині новини» за Мочилова Порошенка, купа коментарів, типу того, що я підтримую п'ятого президента. Скажіть це людям в коментарях до тексту «Що не так з Прямим каналом», де мене називають Ярослав Зепченко. Загалом, я не пропоную відкласти взаємну ненависть на після перемоги. Я пропоную нарешті вилікувати цей вид політичної реклами. Нам самим, як виборцям, буде від цього краще. Уявіть світ, де політики не можуть використовувати взаємні образи, і їм доводиться конкурувати цими фу, стратегіями. Скільки сьогоднішніх парламентарів були б в парламенті і в інших гілках влади, якби не могли використовувати ненависть?
І до рубрики «Що не так зі світом?». Ви знали, що в Україні є щонайменше чотири населених пункти з назвою Безіменне в Київській, Вінницькій, Миколаївській і Донецьких областях? Про Безіменне у Вінницькій області на Вікіпедії є один факт, скільки людей там померли під час Голодомору. Про Безіменне в Донецькій області є прекрасна історія походження назви. Цитую. Приїхавши в чергове поселення, Олександр Пушкін, той самий, запитав у місцевих мешканців про назву селища. Вони йому відповіли, що село не має назви, воно без імені. І Пушкін, недовго думаючи, запропонував свою назву – Безіменне. Пані та панове, геній російського народу. Загалом пропоную перейменувати Безіменні, хоча б для того, щоб не мати цієї позорної асоціації з Пушкіним. А на цьому все. Дякую, що дивилися, і пам'ятайте, що найкращий спосіб висловити свою ненависть до росіян – це, звісно, дистанційне отруєння важкими металами, але другий найкращий спосіб висловити свою ненависть до росіян – це підтримувати українську армію. Слава Зе Ес У і слава Україні!